Доброго дня, шановні члени журі та учасники конкурсу. Я Штирбу Поліна, учениця 10 класу Роменського ліцею № 2, слухачка наукової секції історичне краєзнавство Роменської МАН. До вашої уваги результати моєї наукової роботи з теми «Роменська хорова капела імені Миколи Леонтовича та її творча спадщина у культурній традиції Роменщини». Сьогодні в центрі уваги можна помітити постать українського композитора Миколи Леонтовича, який залишив по собі масштабну спадщину. Чого вартий той самий його славнозвісний «Щедрик». Ця пісня стала справжньою візитівкою українського народу, вона підкорила світ та стала справжнім проривом у світовій культурній дипломатії. У 1920-х роках з початком українізації розпочався активний хоровий рух, який призвів до появи великої кількості хорових осередків по всій Україні. Їх також можна вважати певним проривом, адже вони дійсно були носіями українського народного фольклору. Багато з цих хорових осередків обрали для себе ім'я вже відомого на той час диригента та композитора Миколи Леонтовича, вважаючи за честь носити його ім'я. Серед них і Роменська хорова капела, яка потребує особливої уваги та детального вивчення з боку дослідників. Особистим внеском у дослідження є залучення в роботу архівних матеріалів Державного архіву Сумської області, періодичних видань та створення інтерактивної мапи гастрольного маршруту капели. Історіографічну базу дослідження склали праці Рудницького, Левко, Бугаєвої, Ковальчука та інших. Розвиток хорової капели Роменщини був тісно пов'язаний з творчістю Роменської хорової капели імені Миколи Леонтовича, яка розпочала свою діяльність у 1920-х роках минулого століття. Свій фундамент вона заклала на основі хору, який вже до того деякий час існував при місцевому драматичному театрі. За своєю структурою капела складалася з інструкторсько-диригентського відділу, музично-кобзарської, вокально-ансамблевої секції, а також педагогічно-диригентських курсів. Окрім концертів, вона проводила велику музично-просвітницьку діяльність, навчала сольному співу та диригентському хисту своїх учнів, а інколи під час гастролей навчала навіть своїх колег по цеху, надавала їм методичну допомогу, займалася видавничою справою. Очолював капелу відомий диригент Великівський. Завдяки творчому колективу, який постійно поповнювався та складався з професійних співаків, музикантів, танцівників, хор дуже швидко зажив слави на Роменщині. Цьому підтвердження можна вважати її постійні гастролі по рідному краю, та не тільки, а також висока оцінка з боку відомих хорових диригентів та композиторів Верховинця та Толстякова, з якими вона мала тісне спілкування. Концерти проходили безкоштовно або за певну символічну плату. Репертуар капели складався з революційних, художніх та народних пісень. Спочатку він нараховував близько 124 творів вітчизняної та зарубіжної класики, а також народної пісні, переважна більшість яких виконувалася акапельно. З часом ця кількість збільшилася до 500, з яких більшу половину складала українська частка, додалося акомпанування за допомогою різних музичних інструментів та танцювальний елемент. Незважаючи на ідеологічний тиск з боку радянської влади та вимагання відбувати концерти за визначеним контрольованим планом, українська пісня все рівно звучала. Найбільш популярними гастролями були «Туман хвилями», «Ой у лузі» та й «Посадила квасолю» тощо. У 1924 році капела опинилася у дещо складному матеріальному становищі. Почали масово відміняти концерти. Ситуацію вдалося подолати завдяки Всеукраїнському музичному товариству імені Миколи Леонтовича. Це дало поштовх для продовження творчого шляху Роменської капели. Хор протягом 1926-31 років був активним учасником та навіть здобув перемогу на республіканських професійних хорових оглядах, які проходили у Харкові. У той час капелі присвоїли звання зразкової та взяли на державне утримання. Окрім того, капела у 1929 році засвітилася на зйомках фільму «Земля», що зробило її відомою по всій країні. У 1930-х роках її гастрольний маршрут значно розширився далеко за межі Роменщини. Вона почала виступати на Чернігівщині, Донеччині, Херсонщині, Харківщині, Київщині, Дніпропетровщині, Одещині, Луганщині, Миколаївщині, Житомирщині, у Бресту, Москві, Курську, Сталінграді, Воронежі, Саратові, Казані, Горькому, Криму та на Кавказі. Капела здійснювала концертну діяльність згідно з планом заходів Української філармонії, виступала в будинках культури, на залізничних станціях, на підприємствах, шахтах, у колгоспах та військових частинах. Зараз я працюю над поповненням інтерактивної гастрольної мапи Роменської капели. Навівши курсором на те чи інше місто, перед глядачем буде відкриватися коротка інформація про перебування там хору. Проєкт створюється у середовищі Genially. У 1934 році відбувся розгром товариства імені Миколи Леонтовича. Роменської капели він також торкнувся, але, незважаючи ні на що, їй вдалося зберегти ім'я відомого композитора та диригента. У період німецької окупації хор продовжував працювати, за що згодом його керівник Воликівський поплатився ув'язненням на 10 років. Після повернення він повернувся до свого хору, який вже функціонував при клубі залізничників, але тієї слави він уже, на жаль, не мав. Роменська хорова капела імені Миколи Леонтовича зробила неоціненний внесок у розвиток українського хорового мистецтва. Її творчість сприяла популяризації роменської української пісні. У перспективі дослідження матиме своє продовження. Подальше вивчення діяльності та творчого шляху Роменської хорової капели потребує залучення ще більшої кількості архівних матеріалів. Саме тому у перспективі є наміри доповнити роботу новими матеріалами Державного архіву Сумської області, цікавими фактами з періодичних видань та інших краєзнавчих розвідок. Дякую за увагу.